Прогноз погоди на 3 дні з 9 грудня. Привіт, шановні друзі! Ми знову разом, і я радий розпочати наш детальний, розширений та особливий прогноз погоди на найближчі 3 дні з 9 по 11 грудня 2025 року. Сьогодні вівторок, і ми аналізуємо, як теплий фронт остаточно бере владу в грудні, приносячи дощовий вальс. Сьогодні ви дізнаєтеся, який регіон охопить справжнє весняне тепло з температурою до плюс 11 градусів, де грудень знову повертає нас у жовтень. Ми детально розберемо, в яких областях насувається дощовий вальс, помірні та невеликі дощі, що охоплять усю країну, та де до них домішається підступний мокрий сніг. А ще ми розкриємо, де саме сьогодні вранці причаївся вологий маскувальник – густий туман. Дочекайтеся кінця, щоб отримати повний план на середину тижня, детальні поради, як насолодитися теплом і уникнути неприємностей у негоду. Ці 3 дні з 9 по 11 грудня принесуть в Україну м'яку, теплу та дощову погоду. Це період, коли теплий фронт охоплює всю країну, приносячи значне підвищення температури, але супроводжується інтенсивними опадами та сильним вітром. Загальна характеристика періоду та ключові явища. Сьогодні, 9 грудня, очікується дощовий вальс. На сході невеликий мокрий сніг та дощ. Вдень у західних і північних областях помірний дощ. На решті території без опадів. Завтра, 10 грудня, дощі очікуються у більшості областей. У четвер, 11 грудня, невеликі та помірні дощі очікуються у північних, центральних і східних областях. Важливо, на сході і північному сході до дощу домішається мокрий сніг. Будьте пильні! Сьогодні вночі і вранці очікується туман на Закарпатті, Прикарпатті та в більшості центральних областей. Це наш вологий маскувальник. Вітер очікується південний з переходом на західний 5-10 метрів на секунду.
Температурні контрасти та весняне тепло. Сьогодні вночі від плюс 3 градусів тепла до мінус 2 градусів морозу. Вдень 0, плюс 5 градусів тепла. На заході та півдні вночі плюс 1, плюс 6 градусів тепла, вдень плюс 4, плюс 9 градусів тепла. Завтра і у четвер температура значно підвищується. Вночі 0, плюс 7 градусів тепла, вдень плюс 4, плюс 11 градусів тепла. Це наше весняне тепло. Виняток: на північному сході вночі від плюс 4 до мінус 2 градусів морозу, вдень плюс 1, плюс 7 градусів тепла. Легенько пройдемося по куточках України. Почнемо з півночі України. Північ у періоді з 9 по 11 грудня відчує дощі та потепління. Сьогодні вдень очікується помірний дощ. Завтра і у четвер невеликі та помірні дощі. На північному сході у четвер дощ з мокрим снігом. Температура. Сьогодні вночі від плюс 3 градусів тепла до мінус 2 градусів морозу. Завтра і у четвер вдень очікується потепління до плюс 4, плюс 11 градусів тепла. Продовжимо з півдня України. Південь – наш безумовний лідер по теплу, зона весняного тепла. Сьогодні переважно без опадів. Вночі туман. Завтра і у четвер очікуються дощі. Температура сьогодні вночі плюс 1, плюс 6 градусів тепла, вдень плюс 4, плюс 9 градусів тепла. Завтра і у четвер вдень до плюс 11 градусів тепла. Наступний захід України. Захід відчує туман, помірний дощ та максимальне потепління. Сьогодні вночі і вранці туман на Закарпатті і Прикарпатті, вдень помірний дощ. Завтра дощі. У четвер переважно без опадів. Температура сьогодні вдень плюс 4, плюс 9 градусів тепла. Завтра і у четвер вдень до плюс 11 градусів тепла. Далі схід України. Східні регіони матимуть мокрий сніг та відставання у потеплінні. Сьогодні невеликий мокрий сніг та дощ. Завтра і у четвер невеликі та помірні дощі, місцями з мокрим снігом.
Температура. Сьогодні вночі від плюс 3 градусів тепла до мінус 2 градусів морозу. У четвер вдень плюс 1, плюс 7 градусів тепла. Схід залишиться найхолоднішим регіоном. І на завершення центр України з Києвом. Центральні області отримують туман та дощі. Сьогодні вночі і вранці туман, без опадів. Завтра і у четвер – дощі. Температура сьогодні вночі від плюс 3 до мінус 2 градусів морозу, у середу та четвер вдень плюс 4, плюс 11 градусів тепла. Київ зустрічає вівторок вологим ранком, оповитим туманом, але готується до значного потепління і дощового вальсу у середину тижня. Загальні тенденції та рекомендації. Легенько пройдемося по куточках України, підсумовуючи наші прогнози. Цей період принесе в Україну значне потепління, яке досягне свого піку завтра і у четвер, але супроводжуватиметься дощовим вальсом, опадами, що охоплять майже всю територію. Головний погодний фактор – тепло і вологість. Рекомендації для активностей і безпеки. Водії, будьте надзвичайно обережні через туман сьогодні вранці у центральних і західних областях, а також через мокрий сніг на сході. Одяг. Готуйтеся до теплого та дощового періоду. Потрібні парасольки та водонепроникний одяг. Активності. Цей період ідеально підходить для затишних вечорів і коротких переїздів. І от, розкриваємо секрет. Регіоном, який охопить справжнє весняне тепло з температурою до плюс 11 градусів, стануть Південна та Західна Україна вже сьогодні, а завтра і у четвер більшість території, де грудень здивує нас весняним комфортом. А дощовий вальс, помірні та невеликі дощі, що охоплять усю країну, досягне максимуму завтра і у четвер, сигналізуючи про прихід теплого повітряного фронту.